У маленькому приморському містечку Марія відкрила власну книгарню. Вона жила спокійно, розкладаючи старі томи на полиці й слухаючи запах моря, що долітав із набережної. Одного дня в крамницю зайшов незнайомець у темному пальті. Його звали Олексій. Він шукав рідкісне видання детективних оповідань. Їхні погляди зустрілися, і з того моменту в серці Марії з'явилося відчуття, що ця зустріч щось змінить. Вони почали розмовляти про книжки, про життя, і поступово знайомство переросло в теплу дружбу. Але в місті почали відбуватися дивні речі, ночами хтось нишпорив у книгарні, а старовинні книги зникали. Марія помічала, що разу після крадіжок Олексій виглядав дивно стурбованим. Підозра вповзла в її душу, хоча серце не хотіло вірити, що він може бути винним. І тоді вона вирішила провести власне розслідування. Вночі, заховавшись за стелажем, Марія побачила тінь у книгарні. Коли незнайомець узяв книгу зі столу, вона вигукнула: «Зупинись!». Але перед нею стояв не Олексій, а інший чоловік, колишній власник тієї крамниці, який повернувся за рідкісним виданням, вважаючи його своїм. Він кинувся тікати, але саме в цей момент у дверях з'явився Олексій. Разом вони зупинили злодія і викликали поліцію. Тільки тепер Марія дізналася правду: Олексій був приватним детективом, якого власник будинку найняв, щоб знайти викрадача. Він мовчав, бо не хотів втягувати її в небезпеку. Випадок, що міг зруйнувати їхнє кохання ще до його початку, навпаки зміцнив його. Марія зрозуміла, що поруч із нею стоїть людина, якій можна довіряти. На ранок, коли місто вже спокійно прокидалося від нічних хвилювань, вони удвох сиділи на терасі книгарні, пили каву і сміялися. Марія тихо прошепотіла: тепер ця історія має щасливий фінал. Олексій взяв її за руку і відповів: це лише початок нашої нової книги.